Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче 21:00. Зі мною, як завжди, на зв'язку протоїрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, місто Київ. Отче, вітаю тебе.
Добрий день, тобто вже вечір. Вітаю вас всіх.
Ну, друзі, сподіваюся, що ви вже бачили у нас на каналі сьогодні нове відео, яке вийшло в прем'єрний показ о 20:00. Якщо не подивилися, запрошую всіх ще подивитися, тому що там з священником Петром Семещуком обговорюємо важливі питання, що сьогодні турбують усіх вірян Української православної церкви. Говоримо про те, якого статусу наша церква, показуємо цікаві фрагменти інтерв'ю різних людей і коментуємо. Ну, тобто раджу подивитися. Це справді те, що ми маємо обговорювати сьогодні спокійно, виважено, але все ж таки розуміти ситуацію з різних боків і, так би мовити, для того, щоб свою думку на цей привід мати. Отже, сьогодні, до речі, ще от буквально декілька годин тому бачила інтерв'ю блаженнішого митрополита Онуфрія на одному з каналів. Йому поставили питання, чому ми спокійно реагуємо на агресію, яку чинить по відношенню до храмів УПЦ Православна Церква України. От він сказав, що ми ніяк не реагуємо, тому що наш приклад – це Христос, який просто чекав, який з миром прийшов, який подавав нам приклад братолюбства і приклад того, що є страждання, ми маємо проявити своє терпіння, і в стражданнях людина стає сильнішою духовно. Така відповідь нашого митрополита всієї України прозвучала. Значить, страждання нам дійсно потрібні?
Ну, тема страждань взагалі вона така досить поширена в православ'ї. І <laughs> часто доводиться слухати, що християнство – це, в принципі, взагалі релігія слабких, які мають страждати і от нібито не проявляти, не відстоювати свої цінності, а якби, ні, відстоювати, але якось мирно, без силового застосування.
Терпіти. Угу.
Ну, якось так. А справа в тому, що християнство сильне в тому, що воно ставить деякі речі, земні речі, набагато нижче за Вірніше, духовні ставить набагато вище за земні якісь речі.
Угу.
І здавалося б, там, де ми маємо відповісти силою або захистити, дуже часто ми маємо керуватись тим, що казав Христос, тим, чого Він нас навчає з Євангелія. І в першу чергу це любові до ближнього. От якщо навіть те ж саме протистояння, про яке так було запитано блаженнішого Онуфрія, що такий негатив іде від представників Православної церкви України, ну добре, а давайте розглянемо сценарій, якщо ми будемо теж з негативом до них і з
Угу. Угу.
тим виливати той же самий бруд, який виливають на нас. Іншого там толку, але все одно брудом.
Угу.
І що тоді буде?
Ну так.
Я вважаю, що наша позиція, якщо ми в чомусь провинились, якщо є якісь була помилковою позиція деяких представників, чи то священства, чи то ієрархів Української православної церкви, я думаю, що зараз ця позиція кардинально у багатьох міняється.
Буде протистояння. Угу. Угу. Угу.
Міняється, тому що, да, хтось був дійсно заблудшим, хтось дійсно думав, що Росія наш братський народ. Але зараз дуже багато, я пам'ятаю, з деякими нашими архієреями розмовляв, і вони дійсно теж казали, що все допускали, але війни не допускали. Да, те, що використовує Росія Україну в своїх інтересах. Та, ну, якби так ми можемо і сказати і про західні страни, які теж мають якісь інтереси в нашій країні.
Угу.
Тому що наша країна багата землями, багата копалинами.
Угу.
Ну, тобто, я розумію, що інтерес є у всіх.
Угу.
І був завжди до України інтерес. Але одне діло мати інтерес і вибудовувати економічні зв'язки, а друге приходити, гвалтувати, грабити, вбивати. Це зовсім різні речі.
Да. Ну що ж, тоді будемо опиратися на християнський закон, а він прописаний у нас в книгі книг, в Євангелії, тож почнемо говорити. Сьогодні дуже суперечливе за змістом Євангелія, на мій погляд. З одного боку торжество і радість, з іншого туга і сльози. Давайте прочитаємо і обговоримо. Отож, коли він, Христос, наближався вже до спуску з гори Елеонської, безліч учеників почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишніх». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони ученикам твоїм». Але він сказав їм у відповідь: «Я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». От давайте поки зупинимось на цьому фрагменті. Отче, Чому фарисеї весь час поправляли Христа? Ну, весь час, по суті, вони закривали вуста людям. От конкретно в даному випадку, в чому проблема? Ну, люди торжественно радіють наближенню Христа в Єрусалим, я так розумію. Адже фарисеї – це також юдейський народ, і, здавалося б, вони повинні були також очікувати Месію і царя Ізраїлевого. І вони ще не знали, що буде, коли зайде Христос в Єрусалим. Тому чому така реакція?
Ну, по-перше, ми маємо згадати те, що фарисеї, вони вважали себе блюстителями чистоти, а отже, значить, мали вказувати на якусь неправильну поведінку, чи то народу, чи то окремої людини. Тобто постійно викривали, якби вони на себе взяли таку місію. Але справа в тому, що самі вони викривали, але самі вже були далеко, ну, погрязли в гріху. І от в даному випадку, чому вони зупиняють народ? Тому що, по-перше, у них є заздрощі, а по-друге, оці ці вигуки, які казав народ, благословен гряди в ім'я Господнє, це вигуки, це, можна так сказати, месіанські слова, які можна знайти в Старому Завіті. І якщо вони адресовані були Христу, значить це були вже такі, знаєте, вигуки народу з надією, що Христос є дійсно той Месія обіцяний.
Угу.
І для фарисеїв було неприйнятно те, що це був Христос.
Угу.
Тобто для них Месія мав прийти, але Месія не відповідав, Месія, який дійсно прийшов, не відповідав їхнім критеріям. І через це вони якби, ні-ні-ні, ну, не треба цього робити. Не треба приписувати цій людині тим, ким вона не являється.
Угу.
І через це намагалися своїм авторитетом
Угу. Вуста, да.
затулити уста тим, хто вигукував. Здавалось би, радість, дійсно, от ніби це Месія, але це Месія, який не в їх інтересах був. Через це вони усіляко робили, щоб народ був, щоб народ, ну, ця радість не розросталася ще більше і більше.
Угу. Ну, от дивись, наступні вірші, коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти, хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти незрозуміло часу відвідань твоїх». Ну, йдеться ж про місто Єрусалим, правильно? Чи справдилося потім все, що говорив Христос про Ізраїль? Що нам історія розповідає?
Ну, я думаю, що історія нам <laughs> не тільки церковна, а взагалі історія світова показує, що Єрусалим був дійсно зруйнований.
Мгм. Мгм.
В 70-му році 20-тисячним військом він був оточений, керував майбутній імператор Тит оточенням.
Мгм. Мгм.
Єрусалим якби взбунтувався на той час і тримав досить довгу облогу, але, звичайно, в якийсь момент сили були нерівні і Єрусалим пав. Так от, мені таки хотів би зауважити слова, що не залишиться камінь на камені. Дійсно так, що настільки була виснажливою довгою облога, і римляни настільки були злими, що коли Єрусалим вони захопили, імператор Тит, ну так, я зустрічав таке в літературі, що він наказав переорати територію Єрусалиму і засіяти сіллю.
Нічого собі.
Тобто настільки було зло, щоб там взагалі нічого не росло, нічого не, такий символізм був.
Угу. Неймовірно.
Тобто настільки була така ненависть.
Угу.
І Христос дійсно, він оплакував Єрусалим. Ми бачимо, що тут радість, а тут туга. І цікаве ще одне пояснення святих отців, вони пояснюють, що з одної сторони народ оцей кричав «Благословен гряди в ім'я Господнє», а Христос, як серцевідець, бачив, що серця їх нечисті, що тут вони піддались емоції, і знав, що через деякий час багато хто з них, можливо, ну, ми так розуміємо, що багато хто з них, можливо, і кричав «розіпни, розіпни».
Угу. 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 Розіпни. А от цікаво, чому Ісус Христос, от раніше ж Ісус Христос також входив до Єрусалиму, це ж не перший його був візит, але ніколи він не входив з такою славою. От чому саме в цей момент так це відбулося, така радість?
Скажімо так, що, по-перше, він уже був відомий народові, і народ дійсно вже знав, тобто за 3,5 роки свого такого земної проповіді він став популярним, і народ його знав.
Угу. Угу.
А з другої сторони, це сходження до Єрусалиму, воно було особливим, тому що це вже наближався час його хресних страждань. Через це от такий він знаменитий. І потім, звичайно, відбувся вже, коли Господь був в Єрусалим, ми пам'ятаємо вхід його в Єрусалим, коли люди кричали теж «Осана, благословен гряди во ім'я Господнє, Осана вишніх».
Угу. Осана. Угу. Угу.
Тобто наближався його час слави, спочатку якби такої поверхневої в людях, коли вони кричали, а потім слави, коли він зійшов на хрест, постраждав за нас, воскрес і спас таким чином.
Ну от цікаво, все ж таки, це просто от для нас, чи це просто історичний опис подій, які відбулися дуже давно, чи все ж таки ми, сучасні люди, можемо почерпнути от з цих віршів щось для нашого сьогоднішнього життя? От який би висновок ми мали зробити?
Сьогодні в Євангелії прозвучали ще слова того, що не впізнали, не розпізнали вони, іудеї, того моменту, коли до них прийшов Спаситель, коли прийшов Господь.
Угу.
Тобто Господь оплакує і в той же час і викриває, що от не розпізнали.
Угу.
І це ж стосується не тільки іудеїв того часу, це ж стосується і нас, тому що дуже часто ми можемо не розпізнати Христа в бідній людині, в той, хто прохає про допомогу, подорожуючому та взагалі в будь-якому ближньому, тому що кожен з нас є носій образа Божого, і кожен з нас інколи може бути в тій ситуації, коли від нього потребується якесь зусилля, щоб допомогти комусь. І, звичайно, якщо ми не розпізнаємо цього моменту, скільки дуже багато притчів, коли людина ждала Христа, ждала, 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 а тут прийшов до неї бідняк, вона каже, ні, я жду великого гостя.
Угу. Угу.
Потім виявилося, що ця людина не розпізнала Христа в цьому подорожуючому бідняку.
Так.
То ми розуміємо, що ми можемо не розпізнати і залишитися точно такими ж зруйнованими духовно від тих ворогів, які можуть нас оточити. Не розпізнати Христа, не впустити Його до себе в оселю свого серця. От в цьому полягає наша пильність, якою вона має бути.
Угу.
Розпізнати Христа, шукати Його. А яким чином? Виконуючи заповіді, виконуючи найголовніші заповіді – любов до Бога і любов до ближнього.
Так, я думаю, що знаходячись в молитві, пустуючи, коли це потрібно, і отак, як ми виходимо щодня в ефір, щоб звучали слова живого Євангелія, то я думаю, що це теж допомога в тому, щоб розуміти і себе звіряти, хто ти, де ти, і на якій сходинці ти духовного життя ти знаходишся. Тому, друзі, закликаю вас, підписуйтесь, шерте наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і розповідайте про нас своїм друзям, тобто давайте посилання на наші акаунти в своїх соцмережах.
Дякую, Отче, тобі за сьогоднішню бесіду. Будемо сподіватися, що ми все ж таки розпізнаємо Христа в нашому житті, в нашому середовищі і будемо носити і вірно виконувати ті заповіді, які нам всім, своїм учням, а ми теж його учні, дав Христос Спаситель. Прощаємось.
Слово Боже Євангеліє – це наш такий духовний тестер постійно, щоб себе звіряти, на правильному ми шляху чи не на правильному, чи на хибному.
Так, будемо сподіватися.
Да, я хочу теж подякувати за сьогоднішню бесіду і нехай вас всіх Господь благословляє. Нас усіх.
Так.
Побачення.
До побачення, до зустрічі, друзі.